Вітаю, друзі! Ліга Європи УЄФА. Футбольний прогноз на проводі. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. Я із всієї програми Ліги Європи сьомого туру двадцять другого січня в четвер вибрав три залізобетонні матчі, точніше, матчі, можливо, і не зовсім залізобетонні. А ось мої прогнози на них, звісно, стопудові залізобетонні вірнячки. Багато часу вашого не збираюсь забирати, тому що у мене вже все заряджено, все готово, і я лише називаю свої варіанти. Отже, РЕЙНДЖЕРС-ЛУДОГОРЕЦ. Перемога РЕЙНДЖЕРС один дев'ятсот шістдесят шість. ФЕЄНООРД-ШТУРМ. Перемога Феєнорда один сорок сім. І Вікторія Пльзень проти Порто. Перемога гостей. Порто. Перемога два нуль шістдесят шість. Дякую, що вислухали. Як і обіцяв, багато вашого часу не займаю. Але все одно, хто не любить слухати, ну, відносно довгих моїх відеопрогнозів тут на Ютубі, підписуйтесь на наш телеграм-канал і на фейсбук-групу MASTER CLASS, де я публікую мої прогнози у вигляді скріншотів. І ви будете заощаджувати, ну, як мінімум чотири-п'ять хвилин, це точно. Посилання до телеграм-каналу, а також до фейсбук-групи MASTER CLASS знаходиться там само, де й посилання до всіх моїх соціальних мереж. І на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Вся ця корисна інформація зібрана для вас у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво прошу.
Отже, друзі, я хочу лише зайвий раз нагадати, що найважливіша підтримка від вас – це підписка, лайк і комент. Вдячний за активність, підтримку. Хочете подякувати ви, любі друзі? Запрошую вас на реквізити в описі. Щиро дякую від душі. Таким чином, як і обіцяв, я не забрав багато вашого часу, а ви обіцяли, хто ще не підписаний, підпишетесь і будете завжди під кожним моїм відео писати коментарі і кожному відео контенту ставити свої неймовірні лайки. Від душі і чистого серця завжди ваш Сергій. І наш майстер-клас канал. Дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що, вже багато-багато років. Друзі, я вважаю, восьмий рік ми з вами. Це вже багато. Це вже термін, який говорить про наш з вами досвід спільної праці. Дякую за перегляди, дякую за увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.